Пригоди легендарної білявки, порятунок світу демоном та янголом, взлети та падіння батька атомної бомби, відродження команди міжпланетного експресу та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми традиційно обговоримо всі найгарячіші новинки липня. В ролику об'єднані фільми та серіали, а в описі ви знайдете детальну інформацію про релізи, оригінальні назви, дати та де саме відбудеться прем'єра на стрімінгах чи в кінотеатрах. Традиційно хочу подякувати за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває липень «Лінкольн для адвоката» з другим сезоном, який перенесе на екрани черговий роман Майкла Коннелі під назвою «П'ятий свідок». Продовжуючи загальну сюжетну лінію, судова драма зосередиться на житті та новій масштабній заплутаній справі харизматичного адвоката Мікі Галлера, який успішно повернувся у вищу лігу. Насилу балансуючи між кар'єрою та особистими проблемами, головний герой спробує захистити обвинувачену у вбивстві жінку, з якою провів декілька гарячих ночей. Ідея та реалізація серіалу цілком стандартна, особливо для Netflix. В міру заплутана історія про правосуддя, справедливість і покарання не перенасичена складними термінами та максимально розбавлена дійством. Вона не приносить у жанр судових детективів нічого нового, але при цьому тримає цілком високу планку. До речі, другий сезон складатиметься також з 10 серій, які будуть розділені на дві частини. Перша вийде 6 липня, а друга 3 серпня. Астрал «Червоні двері». З 2010 року знаменита лінійка горорів регулярно лякала своїх глядачів. Перші дві частини, зняті Джеймсом Ваном, вважаються найкращими у франшизі, і «Червоні двері» є їх безпосереднім продовженням. Події фільму розгорнуться через 10 років після фіналу «Астрала 2» та воз'єднають нас із сім'єю Лемберт, якій необхідно покінчити з демонами минулого. Франшиза спробує повернутися до витоків та, використовуючи знайому всім формулу, раз і назавжди закрити сумнозвісні двері та поставити крапку в історії родини Лембард. Експлуатуватиме п'ята частина заслуги попередників, чи дійсно стане непоганим фіналом, ви дізнаєтесь уже 6 липня. Родичі поза законом. Це пригодницька комедія про звичайного менеджера банку Оуена, який збирається одружитися з дівчиною своєї мрії. Його тихе спокійне життя перевертається з ніг на голову після шокуючого пограбування, яке скоїли професійні бандити та за сумісництвом майбутні тесть та теща героя. Оуен опиняється втягнутим у небезпечний кримінальний світ, і йому необхідно швидко навчитися тяжкому ремеслу, щоб вижити та захистити злочинну сімейку. Насичений трейлер за 2 хвилини майже повністю переповідає всю історію та нагадує характерний для стрімінга комедійний бойовик з відомими акторами, нехитрим сюжетом, безкінечним екшеном, кумедними ситуаціями та жартами.
Жахи Долорес. Це адаптація популярного подкасту, який описують як моторошну міську легенду про кохання, зраду, виживання та канібалізм. Головна героїня виходить на волю після несправедливого 16-річного ув'язнення та починає працювати масажистом у підвалі кафе свого друга. Життя жіночки поступово налагоджується, але одного разу, давши волю пустотливим рученятам, вона залишає після себе низку трупів. І з цього моменту типова комедійна історія, як стверджує трейлер, перетвориться в кривавий параноїдальний жахастик, розбавлений старою доброю сатирою та чорним гумором. Чудотворці, четвертий сезон. Небезпечна вечірка повертається з другим сезоном. Детективне драмеді в дусі творів Агати Крісті складається із абсолютно різних історій головних персонажів, виконаних у своєму унікальному візуальному стилі та жанрі, властивому точці зору оповідача. Прем'єрний сезон розповів про трагічну зустріч випускників, а новий зосередиться на весільній церемонії. По класиці нареченого вбивають, і всі оточуючі стають підозрюваними. Справу розслідуватиме знайома нам слідча, яка допоможе персонажу Сема Річардсона та Зої Чао, які знову опинилися в центрі вбивства, по черзі допитувати гостей. Як підтверджує трейлер, серіал повністю збереже свою оригінальну структуру, продовжуючи абсурдно, іронічно та моментами відверто тупо висміювати знайомі всім образи та жанрові стереотипи. Місія неможлива. Розплата. Після проблемних зйомок та чотирьох перенесень релізу найвідоміша франшиза з Томом Крузом нарешті повертається на великі екрани. Спецагент Ітан Хант та його команда традиційно зіткнеться з черговим страхом людства, цього разу штучним інтелектом. Перша частина розплати вийде 12 липня, а друга, яка і завершить довгограючу шпигунську сагу, у червні наступного року. Неодноразово Том Круз розповідав, що для фіналу написали надзвичайно напружений сценарій. Він перевершить усі попередні фільми і буде під зав'язку напічканий ефектним екшеном та масою смертельних трюків, які актор, зрозуміла річ, виконав самостійно. Минулого тижня у Римі пройшов дебютний показ фільму, і в цілому «Місія неможлива» удостоїлась високих похвал. Вони клонували Тайрона. Науково-фантастична комедія з нотками інтриги бере початок у бідному чорному районі, де, як в трешовому анекдоті, дилер, сутенер та повія стають свідками серії незрозумілих подій. Різношерстне тріо починає власне розслідування та з'ясовує, що деякі місцеві продукти містять додаткову речовину, а глибоко в недрах землі знаходиться величезний секретний науковий комплекс, в якому вчені проводять моторошні експерименти. Трейлер сатиристичної картини про урядову змову вдало передає вайб 80-х. Він виглядає досить стильно, а також настільки незрозуміло та дивакувато, що породжує бажання переглянути стрічку.
Чим ми займаємося в тінях? Іронічний сітком про вампірів, які живуть серед нас і намагаються пристосуватися до нових реалій, повертається з п'ятим сезоном. Як натякає трейлер, Гільєрмо отримає заповітний укус кровопивці, проте з трансформацією виникнуть певні проблеми. Нандор заздритиме новоспеченій дружбі вірного фамільяра з Лазло, Надія воз'єднається з сім'єю, а Колін Робінсон, який значно підріс за минулий сезон, який властиво всім енергетичним вампірам, відправиться у політику. На нас чекає ще більше зіркових камео, кумедних, серйозних та абсурдних ситуацій, з якими улюблені персонажі справлятимуться у своїй неповторній манері. До речі, задовго до прем'єри п'ятого сезона дітище Джемейна Клемента та Тайки Вайтіті продовжили на шостий. Замкнуте коло. Новий багатосерійний проєкт Стівена Содерберга зосередиться на заплутаному детективному розслідуванні, пов'язаному із викраденням сина заможної сімейної пари. Поступово, крок за кроком, слідчі намагатимуться докопатися до правди, а на перший погляд звичайна справа перетвориться на суворе випробування, яке відкриє давні секрети та об'єднає безліч абсолютно різних персонажів. Незважаючи на численні взлети та падіння у творчості Содерберга, оскарносний режисер продовжує експериментувати та розвиватися. Він має безліч прихованих перлин у своїй фільмографії, ну і, звичайно ж, багатий досвід у створенні цікавих та заплутаних проєктів, тому не виключено, що «Замкнуте коло» зможе нас здивувати. Фундація. М'яко кажучи, неточна адаптація прекрасної серії книг Айзека Азімова повертається з другим сезоном. Його сюжет розгорнеться через сторіччя після фіналу та сфокусується на падінні імперії і релігійній кризі фундації. Трейлер серіалу виглядає досить грандіозно і ефектно, а творці в свою чергу стверджують, що вони значно розширили всесвіт та додали багацько нових персонажів. Перший сезон фундації, хоча й не зібрав стільки ярих відгуків, як «Персні влади», проте все-таки критики від відданих шанувальників Азімова не уникнув. Кардинальні зміни першоджерела, можливо, і не викликають шаленого захоплення, але, чесно кажучи, на безрив'ї фундація здається не такою і поганою науковою фантастикою. Правосуддя. Первісне місто. Це одночасно продовження та перезапуск популярного у вузьких колах неовестерна «Правосуддя» вільної екранізації романа Елмора Леонарда. Через 15 років після фіналу оригінального проєкта федеральний маршал Рейлан Гівенс змушений повернутися до Детройта і покарати жорстокого психопата, який уникнув ув'язнення. Схоже на все, меланхолічна історія про депресивну американську глибинку та людину суворих моральних кодексів значно прибавить у динаміці та масштабах. Сучасний вестерн виглядає більш захоплюючим, ефектним та адреналіновим, а головне те, що первісне місто працює як самостійна історія, і глядачам не варто перейматися, що ви знаходитесь поза контекстом минулих пригод маршала.
Оппенгеймер. Гаряче очікуване творіння Крістофера Нолана розповість багатошарову історію про життя та досягнення, взлети та падіння знаменитого фізика-теоретика, який керував розробкою першої атомної бомби. У фільмі покажуть роботу над зброєю масового знищення, її випробування, а також тяжкі моральні муки головного героя у виконанні Кіліана Мерфі. Оппенгеймеру пророкують численні престижні нагороди, а сам Нолан неодноразово натякав, що проєкт стане одним із найепічніших у його кар'єрі. За словами режисера, перегляд фільму може призвести до серйозного потрясіння. Від стрічки точно не варто чекати простих відповідей, а фінал майже трьохгодинної оповіді буде схожий на фінал початка, тому будьте готові до емоційних дискусій після сеансу. 20 липня Оппенгеймер в прокаті складе конкуренцію «Барбі». Найрожевіший фільм року розповість історію всесвітньо відомої дитячої ляльки. Легендарна білявка зрозуміє, що не відповідає сучасним стандартам Барбіленда, та разом з одним із кенів відправиться у реальний світ, щоб відшукати себе та своє місце серед людей. Проте ця ситуація не сподобається могутній корпорації, яка відкриє полювання на Барбі. Як запевняють творці та зіркові актори, стрічка буде просякнута посиланнями до класичного кіно та сатирою на сучасне суспільство. А найголовніше те, що глядачам точно не варто очікувати примітивну мімімішну оповідь, адже окрім низки елементів, відповідних образу культової ляльки, фільм обіцяє сміливий та непередбачуваний сюжет. Спецоперації «Левиця». Це нова робота майстера кримінальних драм та вестернів Тейлора Шерідана. Натхнений справжньою програмою ЦРУ, режисер вирішив дослідити світ шпигунів і секретних агентів. Сюжет розгортається довкола команди оперативників, які намагаються зупинити терористичну організацію. Новоспеченим напарницям необхідно втертися у довіру до злочинного синдикату та, працюючи під прикриттям, запобігти масштабній катастрофі. Серіал перенесе глядачів у непередбачений світ міжнародних інтриг, де кожна помилка та невірний крок закінчується смертю. Тому для шанувальників напружених історій про секретні операції та небезпечні пригоди «Левиця» може стати захоплюючим видовищем. Плюс у серіала дійсно непоганий каст. Футурама. Через 10 років культовий мультсеріал повертається з восьмим сезоном, новою порцією вибухового гумору, фантастичних пригод, безкінечних відсилок та приколів. Над відродженням ексцентричної команди працювали творці оригінальної «Футурами» Мет Грейнінг та Девід Коен. Вони зазначають, що серіал стане повноцінним продовженням, але й нові глядачі, якщо, звичайно, такі знайдуться, можуть починати перегляд безпосередньо з восьмого сезона, який підготував для фанатів величезну порцію ностальгії. Ми дізнаємось розв'язку епічної історії кохання Фрая і Ліли, відшукаємо дітлахів Кіфа і Емі, розкриємо таємницю злого робота Санти, і це лише маленька частина того, що чекає на глядачів. До речі, відомо, що восьмий сезон стане найменшим і складатиметься лише з 10 епізодів, а майбутнє серіалу, звичайно ж, буде напряму залежати від його рейтингів.
Скрегіт металу. Серіал знятий за мотивами вибухової та відчайдушної одноіменної серії відеоігр для PlayStation. Наразі повноцінного трейлера немає, але в кількох ефектних роликах засвітився Ентоні Макі. Він зіграє Джона Доу, який страждає амнезією та намагається знайти своє місце в новому світі. Головний герой погодиться перевезти вкрай цінний вантаж, і, зрозуміла річ, дорогою на нього чекатимуть безліч смертельних неприємностей, одну з яких представлятиме клоун-психопат Ласун. Як запевняють творці, глядачам варто очікувати на дику постапокаліптичну екшн-комедію з шаленими перегонами, великою дозою адреналіну і непередбаченими сюжетними поворотами. Пікок далеко не лідер з постачання якісних серіалів, але в цьому році всі проєкти молодого стрімінга неочікувано продемонстрували доволі непогані результати, і, можливо, Скрегіт металу також не стане винятком. Добрі передвісники, другий сезон. Харизматичний дует Теннанта та Шина у 2019 році успішно зупинив апокаліпсис. Ангел та демон продовжують насолоджуватися звичайним життям серед смертних, але неочікувана поява Гавріїла, який втратив пам'ять, руйнує спокій героїв. Сили раю та пекла прагнуть використати архангела у власних цілях, а наш улюблений тандем в надії дати відсіч босам вирушить у шалену подорож, щоб розгадати небезпечну загадку, охоплюючу час та простір, яка з великою ймовірністю буде пов'язана з порятунком світу. Незважаючи на те, що перший сезон використав сюжет всієї книги, гаряче очікуване продовження не перетвориться на тотальний фанфік, адже воно втілить у життя нереалізовані ідеї Геймана та Пратчетта. Тому передвісники обіцяють глядачам також веселу, драйвову та лаконічну історію. Гіли, другий сезон. Недооцінений проєкт про суперництво, амбіції та заздрість висвітлює дивовижний світ професійного реслінгу через конфлікт інтересів двох братів. Особиста і професійна напруга героїв продовжуватиме зростати, відбиваючись як на бойовій арені, так і в цілому на житті. Незважаючи на те, що серіал не знайшов масової популярності, він сподобається як шанувальникам ефектних боїв, так і просто любителям міцних та життєвих спортивних драм. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, які фільми чи серіали плануєте переглянути. А для тих, хто пропустив минулий випуск з оглядом найкращих серіалів 2023 року, тут залишу посилання, обов'язково переходьте. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі!